Екстремальні погодні явища сьогодні спостерігаються по всьому світу, від лісових пожеж до катастрофічних повеней. Вчені попереджають, що людство наближається до моменту, коли такі зміни клімату стануть незворотними. Все це є великим потрясінням для нашої планети Земля. Землетруси руйнують цілі міста, урагани і повені паралізують життя людей, хвороби рослин знищують врожай, а нові штами коронавірусу поширюються дуже швидко. Агресор веде війну проти України, знищує цілі міста і села, вбиваючи мирне населення. Часом наші серця тремтять від страху. Ми відчайдушно шукаємо безпечне місце, де можна було би сховатися від життєвих потрясінь. Ісус запрошує нас, збентежених, наляканих, вірою війти в Його місто-сховище, Небесну Святиню, і там здобути силу для боротьби. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми поговоримо про місце вічної безпеки. У четвертому розділі послання до євреїв апостол Павло підбадьорює нас такими словами. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаймося визнання, адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який, подібно до нас, був випробуваний у всьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Ісус помер, воскрес і живе заради нас. Він пережив усі випробування і біди, які проходимо ми тепер. До того ж, його боротьба була ще більш гострою і запеклою. Серед того, що ми переживаємо, немає нічого, чого б він не пережив і що йому невідоме. Він запрошує нас вірою увійти в його присутність у небесній святині та знайти милість і благодать для своєчасної допомоги.
Скажіть, чи відчуваєте ви тривогу, чи прагнете безпечного укриття? Ісус запрошує вас до себе і пропонує надійний захист. Головний сенс первосвященницького служіння Ісуса у небесній святині полягає в тому, що завдяки Йому нам відкрито доступ до Отця. Ми можемо увійти в присутність Отця завдяки Ісусу Христу, котрий заступається за нас. У житті немає такого досвіду, який наш небесний первосвященник ще не пережив. Він розуміє нас та ототожнює себе з нами. Хто може наділити людей більшою силою, ніж їхній визволитель і переможець? У 25-му вірші 7 розділу послання до євреїв написано: «Тому, будучи завжди живим, він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога через нього, аби заступатися за них». Писання говорить, що у кожного з нас є місто-сховище. Про це написано в 6 розділі послання до євреїв. Тим більше Бог, бажаючи показати спадкоємцям обітниці незмінність своєї волі, дав клятву, щоби через ті дві незмінні речі, у яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ухопившись за надію, що перед нами ми, котрі знайшли захист, мали велику втіху. Вона, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус, ставши навіки первосвященником за чином Мелхиседека. З вірою ми входимо з Ісусом, нашим первосвященником, у небесну святиню. Вірою ми можемо знайти вічність і жити на небесах у Христі. Вірою ми передчуваємо притулок і безпеку, подаровані нам. Лише у Христі ми забезпечені усяким духовним благословенням на небесах. Завдяки Йому ми маємо доступ до любові, милості і сили нашого Небесного Отця. Через Христа ми вірою входимо в присутність Отця в небесній святині та знаходимо притулок. У будь-яких життєвих випробуваннях ми можемо покластися на Божі обітниці, одна з яких записана в 46-му псалмі. Бог – наш захист і сила, і надійна допомога в стражданнях.
Під час війни в Сполучених Штатах між північними і південними штатами молодий солдат союзної армії в битві при Геттісберзі втратив старшого брата і батька. Вдома залишалися матір і сестра без допомоги. Солдат вирішив поїхати до Вашингтона, особисто зустрітися з президентом Лінкольном і попросити звільнити його від військової служби, щоб він міг повернутися додому і допомогти матері та сестрі у весняній посівній на фермі. Отримавши відпустку, він прибув до Вашингтона, підійшов до вхідних воріт Білого дому і сказав охоронцю, що хоче зустрітися з президентом. Офіцер, який стояв на посту, відповів: «Синку, президент не зможе прийняти тебе. Точиться війна, і він дуже зайнятий. Буде краще, якщо ти повернешся на передову». Солдат пішов засмученим. Він сидів на лавці в парку недалеко від Білого дому, коли до нього підійшов маленький хлопчик. І хлопчик сказав: «Солдате, ти виглядаєш нещасним, що трапилося?» Побачивши в очах хлопчика щиру зацікавленість, той почав виливати йому свою душу. Солдат розповів про те, що його батько і брат загинули на війні, а сім'я опинилася в дуже скрутному становищі. Він пояснив, що його матері та сестрі нікому допомогти з посівною. Хлопчик уважно вислухав і сказав: «Я можу допомогти тобі». Він узяв солдата за руку і повів його назад до воріт Білого дому. Охоронець ніби не помітив їх і не зупинив. Далі вони підійшли до вхідних дверей і спокійно зайшли всередину Білого дому. Потім пройшли коридором повз генералів і високопоставлених чиновників, і ніхто не сказав їм ані слова. Подиву солдата не було меж. Чому ніхто не спробував їх зупинити? Урешті-решт, вони дісталися до кабінету, де працював президент, і маленький хлопчик навіть не постукав у двері. Він просто зайшов усередину, завівши із собою солдата. За столом сиділи Авраам Лінкольн та один із його міністрів. Вони переглядали розкладені на столі плани битв. Президент подивився на хлопчика, потім на солдата і сказав: «Привіт, Теде! Можеш представити мене своєму другові?» І Тед Лінкольн, син президента, спокійно відповів: «Тато, цей солдат повинен поговорити з тобою».
Солдат розповів про свій випадок Лінкольну і одразу отримав дозвіл, про який просив. Тед Лінкольн, син президента, не повинен був домагатися зустрічі з батьком. Йому не треба було стукати у двері батькового кабінету. Він просто увійшов туди, і його батько був радий його бачити. Маючи безперешкодний доступ до свого Отця, Ісус так само бере нас за руку і підводить прямо до Нього. Ми перебуваємо в безпеці, коли дивимося на Ісуса. Від того, на чому зосереджений наш погляд, залежить усе наше християнське життя. Якщо ми зосереджуємося на минулому, то впадаємо у розпач. Якщо ми уважно придивляємося у своє серце, то потерпаємо від власної неповноцінності. А якщо дуже турбуємося про майбутнє, то серце обгортає тривога. І лише дивлячись на Ісуса у вічній небесній святині, ми відчуваємо справжній мир. Вірою ми маємо спокій у Його любові в небесному місці сховища. У Його обіймах ми перебуваємо в безпеці сьогодні та завжди. Крім небесної святині, де ми вірою знаходимо притулок від життєвих бур, наш люблячий Небесний Отець передбачив тут, на цій землі, ще одну безпечну гавань. Єврейський мислитель Авраам Хешель називає це місце Божим палацом у часі. Щотижня Бог запрошує нас, як тих, хто живе в хиткому світі, насолодитися спокоєм і знайти притулок. Суботній спокій – ось тиха гавань, у якій ми можемо відкласти вбік життєві турботи. Недаремно кажуть у народі почуватися як у Бога за пазухою, тобто затишно і спокійно. Під час створіння, за століття до появи єврейської нації, Бог відділив сьомий день суботу як святий день. У першій книзі Біблії «Бутті» написано: «І закінчив Бог до сьомого дня своє діло творіння, яке він чинив, і спочив він сьомого дня від усієї своєї праці, яку звершив. І поблагословив Бог сьомий день, і освятив його, бо того дня відпочив він від усієї своєї праці, яку Бог під час створіння здійснював». У 31 розділі книги «Вихід» говориться про те, що Бог відпочивав у сьомий день у кінці тижня творіння. Тому, що впродовж 6 днів Господь створив небо і землю, а сьомого дня Він зробив перерву в праці і відпочив.
Коли ми входимо в Божий спокій у суботу, сьомий день тижня, як вказано у книзі «Вихід» в 20 розділі, ми також відпочиваємо і набираємося сили. Субота – це тимчасовий оазис, місце тиші, спокою та безпеки у хиткому світі. Суботній день – це прекрасна ілюстрація стосунків з Богом, які будуть у вічності. Вона існує з часу творіння, з Едемського саду і аж до райського саду, яким із волі Божої стане наша планета в кінці часу. Вона простягається від втраченого раю до раю відновленого. У нашому земному житті ми відчайдушно потребуємо цього ковтка вічності. Нам необхідно підтвердження того, що нас пов'язують вічні відносини з Небесним Отцем. Нам потрібен палац у часі, де ця впевненість може зміцнитися, місце, де наш Небесний Отець чекає на нас. У суботу ми можемо сповна насолоджуватися цим відчуттям спокою. Психіатр Торбен Бергланд проаналізував наукові дослідження, присвячені впливу кризи і особливо економічних спадів на психічне здоров'я. Його дослідження показують, що всі ці соціальні розрухи призводять до більш високого рівня депресії, тривоги і самогубств. Доктор Бергланд робить глибокий висновок. Настав час тайм-ауту. Ми живемо у світі, який настільки стрімкий і швидкоплинний, що кожна секунда чимось наповнена. Більшість людей зайняті виробництвом або споживанням товарів чи послуг практично кожну хвилину. Як наслідок, не залишається часу для роздумів, споглядання, самоспостереження і спілкування, а також взаємодії. Нам потрібно зменшити швидкість, щоби побачити всю картину цілком, запитати себе і дати оцінку подіям і явищам. Не обмежуйтеся рішенням однохвилинних задач. Намагайтеся осмислювати те, що відбувається. Саме з цієї причини нам потрібен особистий досвід дотримання суботнього дня. Це час для роздумів про сенс життя і для тісного спілкування з нашим Творцем. У суботу ми повертаємося до наших коренів, нагадуємо собі, що ми Божі діти, і завдяки цьому отримуємо здатність рости і ставати зрілими.
Так, нам потрібна ця частка вічності, яка міцними узами пов'язує наше життя з Богом. Субота – це можливість переключити увагу з тимчасового на вічне. Вона нагадує нам, що ми не просто обтягнутий шкірою скелет, ми не генетична випадковість і не одна з ланок еволюційного ланцюга. Субота нагадує нам, що ми не одні на вкритій попелом кулі, що обертається і мчить у всесвіті зі швидкістю 107 200 км на годину. Субота – це щотижневе нагадування про те, що Бог наш Творець, і ми можемо спочивати в Його любові. Субота закликає нас увійти в Божий небесний спокій. Вона запрошує нас долучитися до небесного життя вже сьогодні. Вона закликає будувати відносини із Творцем, які триватимуть у вічності. Субота насправді є частиною незрівнянної вічної нагороди, якою можна скористатися вже сьогодні. Чи можна так сильно зануритися в повсякденні речі, що втратити одне з найбільших Божих благословень? Чи може Бог закликати нас до глибшого і всеосяжного досвіду, який ми досі не мали? Чи може Бог бажати, щоб ми відкрили для себе глибинний сенс суботи? Чи може таке бути, що найпотаємніше бажання Бога полягає в тому, щоб ми відчували справжній спокій у суботу? Отримання істинного суботнього спокою в жодному разі не є якоюсь старозавітньою законницькою вимогою. Суботній спокій – це символ нашого спокою у Христі. Ми залишаємо спроби врятуватися власними силами, тому що сам Бог спас нас у Христі. Коли Ісус добровільно віддав своє життя на Голгофі, Він помер смертю, яку заслужили ми. Він віддав своє досконале життя замість нашого гріховного. Субота – це не символ законництва, але скоріше вічне нагадування про те, що ми знаходимо спасіння і мир у ньому. Ми можемо бути впевнені, що наш люблячий Небесний Отець приймає нас у Христі. Коли ми зберігаємо святість суботи, ми довіряємо Його турботі і любові та покладаємося на Його праведність. Суботній спокій – це символ віри в Ісуса і показник нашої довіри Йому.
6 днів ми працюємо, а сьомого дня відпочиваємо. У Христі ми знаходимо радість і відчуття приналежності до іншого світу. Нам не потрібно напружено працювати над власним спасінням. Наше життя не повинне бути наповнене почуттям провини, страхом і тривогою. Субота дозволяє нам відчути повну залежність від Христа, котрий створив і викупив нас. Спасіння дається тільки через Ісуса. Ми не заслуговуємо Його і не можемо заслужити. Ми перебуваємо у спокої і приймаємо Його вірою. Бог дав нам суботу ще з однієї причини. Вона показує, що Господь освячує нас. Що це означає? Це те, що Бог зробив сьомого дня. Це був звичайний відрізок часу, як і будь-який інший у кінці творчого тижня. Але Бог відділив цей день та освятив його. І за допомогою суботи Господь говорить нам: те саме я хочу зробити і з тобою. Я хочу відокремити тебе як моє дороге дитя та вилити на тебе мій дух. Я хочу освятити тебе і розділити з тобою свою святість. Субота нагадує нам про те, що ми розвиваємо свій характер у відносинах із Небесним Отцем та Ісусом Христом. Субота – це постійне нагадування про те, що Бог готовий допомогти нам рости у всіх злетах і падіннях, трагедіях та перемогах нашого життя. Ми потребуємо особливого часу спілкування з Богом, котрий освячує нас і допомагає рости духовно. Субота присутня в щотижневому циклі від створення світу і до наших днів. Вона бере свій початок в Едемському саду і буде святкуватися, коли ця земля оновиться після другого приходу Христа. Це основа будь-якого поклоніння. В останній книзі Біблії апостол Іван говорить: «Достойний Ти, Господи, і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти створив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створене». Ми існуємо з волі Божої, ми не випадковий набір клітин. Поклоніння в суботу – це славне свідчення любові нашого Бога-Творця, котрий подарував нам життя. Пророк Ісая говорить про час, коли Бог створить нове небо і нову землю. Ось слова, які він записав від імені Господа. «І буде так, що з місяця в місяць, із суботи в суботу, кожна людина приходитиме, щоби поклонитися переді мною, говорить Господь».
Щосуботи на оновленій землі ми розділятимемо радість спільного поклоніння з Усесвітом. Отець, Син і Святий Дух направлятимуть нас у величному прославленні в Новому Єрусалимі. Там ми знайдемо вічну безпеку. Бог може підбадьорювати нас дивним чином, коли ми проходимо через випробування. Апостол Іван був засланий на скелястий безлюдний острів Патмос в Егейському морі. Тільки уявіть собі його самотність. Він був розлучений зі своєю сім'єю, друзями, братами і сестрами у Христі. Самотність часто призводить до зневіри, але апостол Іван не відчував себе самотнім. День за днем він проводив у спілкуванні з Ісусом і в молитві. Одного разу слава Божа осяяла його. Ангел Господній зійшов із неба і відкрив майбутнє в дивовижних пророчих образах. Іван записав видіння, показані йому ангелом, і тепер ми можемо їх читати. Вони містяться в останній книзі Біблії, книзі Об'явлення. Ці пророчі видіння показують, що Бог контролює долю нашої планети. Кульмінацією книги Об'явлення є опис святого міста Нового Єрусалиму, який спускається з неба на землю. Глибоко в наших серцях ми жадаємо безпеки, ми сумуємо за кращим світом, де немає місця душевним ранам і печалі. Новий Єрусалим – наша остаточна надійна гавань. Це вічне Боже місто-сховище. Тут, у присутності Ісуса, ми назавжди будемо в безпеці. Описуючи це місто, апостол Іван говорить: «І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть Його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося».
Апостол бачив останню сцену великої боротьби між добром і злом. Нечестя, зло і гріх будуть повністю і остаточно знищені. Святе місто, Новий Єрусалим, зійде з неба. Планета Земля, яку роздирають на шматки конфлікти, війни, стихійні лиха, злочини і хвороби, знову здобуде свій первісний вигляд. Ця бунтівна планета стане центром нового Божого світу. Сам Бог буде жити на оновленій землі разом зі своїм народом. Запанує любов, і наші серця наповняться радістю. Хвороби, нещастя і смерть зникнуть назавжди. Нечестя поступиться місцем праведності, а війна – миру. Хвороба буде переможена, і наші тіла пашитимуть здоров'ям. Зло буде переможене, і всюди запанує добро. Бідність зміниться достатком. Диявол буде остаточно знищений, а Ісус стане Господом і Царем царів усього Всесвіту. І хоча зло здається таким сильним, нечестя великим, а гріх могутнім, свідок вірний і правдивий, воскреслий Христос, Цар царів і Господь володарів, прийде знову, і ми житимемо з Ним вічно. Одного разу, коли великий шотландський проповідник і письменник Джордж Макдональд розмовляв зі своїм сином, мова зайшла про небеса і пророцтва про нову землю і нове небо. Хлопчик раптом сказав: «Це дуже добре, щоби бути правдою». Обличчя Макдональда розплилося в усмішці від бакенбарда до бакенбарда. «Ні», – заперечив він, – «це дуже добре, щоби правдою не бути». Мудрий проповідник мав рацію. Жодна людина не змогла би придумати таку славну кінцівку конфлікту між добром і злом. Небесні радості недоступні нашому розумінню. Отець приготував для нас те, що задовольнить будь-яку потребу наших сердець. Найбільше нас буде радувати та обставина, що ми будемо вічно з Ісусом. Він – джерело нашого тріумфу та щастя. Він задовільняє потребу нашої душі в глибокій і нескінченній любові. Ми створені для того, щоби нас любили, і протягом вічності перебуватимемо в Його любові.
Ця безумовна, незмінна і незбагненна любов Христа постійно знаходитиме нові способи звеселяти наші серця і робити нас щасливими. В оновленому світі ми дізнаємося, що Отець, Син і Дух Святий знаходять найбільше задоволення в тому, щоби приносити радість небесним мешканцям. Чи хотіли би ви відчути невимовну радість, безмірне щастя, незбагненний мир і божественну любов, що течуть із вашого серця до людей навколо? Чи хотіли б ви мати міцне здоров'я, безмежну енергію та нескінченну життєву силу? Чи хотіли би ви розвивати кожен талант, досліджувати незвідані світи, познайомитися з цивілізаціями, жителі яких ніколи не грішили, і постійно відкривати для себе нові таємниці Всесвіту? Чи хотіли б ви спілкуватися з геніальними людьми і розвивати глибокі та міцні відносини? Небеса надто гарні, щоби не бути правдою. Усе це чекає на вас, тому що небо – ваш дім. Пропоную вам прямо зараз відкрити своє серце для живого Христа і повністю присвятити Йому своє життя. Прийміть Його любов і прощення, просіть у Нього сили жити новим життям і радійте, що ви діти Божі, і одного разу ви повною мірою скоштуєте Його любов у Новому Єрусалимі. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, наше серце переповнене слів подяки за те, що Ти приготував для нас чудове місце для вічного проживання. Ради цього Ти зійшов у цей грішний світ, віддав своє життя, дорогий Господь, на Голгофському хресті. І сьогодні ми живемо надією на славний день Твого приходу і на вічну участь у вічному Твоєму царстві. Нехай, Господи, Твоя свята любов наповнить нас і дарує нам, Господи, бажання слідувати за Тобою кожен день нашого життя. Молитву нашу складаємо з вірою і надією у ніг Твоїх святих в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не дивлячись на те, що зло здається таким сильним, нечестя великим, а гріх могутнім, свідок вірний і правдивий, воскреслий Христос, Цар царів і Господь володарів, прийде знову, і ми житимемо з Ним вічно.